Легендарному острову котів знову загрожують війська Веша Темнорукого. Цей тиран не вгамується, доки не знищить дивовижний острів, а разом із ним решту світу. Утім, у вас ще є можливість врятувати расу шляхетних муркутонів. Цього разу ви будете робити це за допомогою маркерів і спеціальних листів кораблів. У настільну гру «Острів котів. Мандруй та малюй» можуть грати від одного до шести учасників. Це нова швидка і трохи спрощена версія знаменитої настільної гри «Острів котів». У грі «Мандруй та малюй» ви теж намагатиметеся врятувати якнайбільше котячих родин. Протягом гри ви будете розміщувати котиків на своєму планшеті кораблі й виконувати різні завдання. Для цього ви вибиратимете різні карти знахідок і завдань із центра столу, а потім малюватимете відповідні фігури котиків та скарбів на своєму кораблі за допомогою різнокольорових маркерів. Під час приготувань до гри залиште місце для острова в центрі стола. Острів складається із чотирьох карт завширшки та трьох карт заввишки. Біля острова покладіть карту треку днів і поставте корабель Веша на поділку сім. Перетасуйте колоду завдань і колоду котів, розмістіть їх біля треку днів. Також викладіть набори кольорових маркерів в межах досяжності гравців. Кожен гравець отримує свій лист корабля і кладе його перед собою, поруч він кладе лист завдань. Партія у гру «Острів котів. Мандруй та малюй» триває рівно сім днів, раундів. Кожен раунд починається з приготувань. Візьміть вісім карт котів з колоди котів і горілиць викладіть їх на вказані позиції сітки острова. Після цього візьміть чотири карти завдань і викладіть їх у позосталі позиції острова, щоб вийшла сітка чотири на три карти. Гравці виконують ходи одночасно. Кожен гравець повинен вибрати стовпець на острові, а потім обов'язково активувати всі три карти з цього стовпця в будь-якому порядку. Кожна знахідка – це кіт, ошакс або скарб, вона має вигляд певної фігури, яку ви повинні намалювати на вашому кораблі. Ваш корабель складається з кількох кают, які можна відрізнити за спеціальними символами в кутках клітинок. Свою першу знахідку ви можете намалювати в будь-якому місці вашого корабля. Усі інші знахідки ви повинні малювати так, щоб принаймні один край клітинки нової знахідки дотикався до вже намальованої фігури на вашому кораблі. Ви завжди можете віддзеркалювати й обертати будь-яку знахідку як завгодно. Знахідки не можуть накладатися одна на одну, їх розміщують на вільних клітинках корабля. Знахідка не може виходити за межі корабля. Кожна клітинка на кораблі може бути або повністю заповненою, або порожньою.
Якщо ви ніяк не можете вмістити кота або скарб на вашому кораблі, тоді не малюйте його. Кожного кота малюють маркером того самого кольору. Ошакси – це як звичайні коти, але коли ви малюєте ошакса, ви можете вибрати колір для нього. Контури скарбів малюють чорним маркером, і на звичайному скарбі бажано написати літеру З, а на рідкісному літеру Р, щоб потім не забути. Якщо на вибраній карті вказано кілька знахідок, ви повинні спершу намалювати їх усі, а потім переходити до наступної карти. На вашому кораблі зображено п'ять кольорових символів мап скарбів. Якщо ви намалюєте на символі мапи скарбів кота того самого кольору, ви негайно можете додатково намалювати на вашому кораблі будь-який із чотирьох звичайних скарбів. Коли ви активуєте карту завдання, ви повинні знайти вибране завдання на листі завдань і позначити його пташкою, щоб показати, що ви його вибрали. Якщо ви виконаєте вказані в завданні вимоги, ви здобудете переможні очки наприкінці гри. Крім вибору й активації карт, кожен гравець щораунду також може виконати одну особливу дію. За всю партію гравець може виконати не більше, ніж три особливі дії. Ці дії вказані внизу планшета корабля. Коли гравець виконує якусь з цих дій, він робить відповідну позначку. Виконуючи цю дію на додачу до карт із вибраного вами стовпця, виберіть ще одну карту з будь-якого іншого стовпця. Замість одного з чотирьох стовпців ви можете вибрати по одній будь-якій карті в кожному з трьох рядів. Ця дія дозволяє замість одного зі стовпців вибрати один із рядів і активувати усі чотири карти. Завдяки цій дії ви можете двічі намалювати того самого кота. Або ось така дія дозволяє двічі намалювати той самий скарб. Коли усі гравці активують карти у вибраних стовпцях, скиньте всі карти, перемістіть корабель Веша на одну поділку на треку днів і виконайте приготування до нового раунду. Якщо корабель Веша перемістився на поділку із символом руки, гра завершується. Гравці переходять до підрахунку очок. Кожна котяча родина, яка складається з трьох або більше котів одного кольору, що прилягають один до одного, приносить переможні очки залежно від кількості котів у цій родині. Кожний рідкісний скарб на кораблі приносить по три переможні очки. За кожне вибране завершене завдання ви здобуваєте відповідну кількість очок. Також ви втрачаєте по одному очку за кожного видимого щура на своєму кораблі та по п'ять очок за кожну незаповнену каюту. Перемагає гравець із найбільшою кількістю очок. У разі нічиєї перемагає гравець, що заповнив найбільшу кількість кают. Якщо таких гравців кілька, то вони ділять перемогу. Ми з вами розглянули правила для гри від двох до чотирьох учасників, проте у соло-партії є кілька змін.
Під час приготувань до партії виконайте звичайні кроки, а потім підготуйте сестру вашого суперника в цій партії. Перетасуйте п'ять карт котів і викладіть їх долілиць у ряд на столі, перевернувши крайню карту зліва. Далі викладіть три базові карти завдань для соло-гри. Якщо хочете ускладнити гру, можете додатково викласти карти складних завдань в залежності від вибраного рівня складності. Грайте за звичайними правилами, але наприкінці кожного раунду переверніть наступну крайню ліву карту кольору котів для вашої сестри. Наприкінці гри ви рахуєте свої очки за звичайними правилами. Також ви рахуєте очки вашої сестри. Сестра здобуває очки згідно з розміщеними котами на вашому кораблі. За кожного кота на вашому кораблі, що відповідає першому відкритому кольору, вона отримує п'ять очок. За кожного кота, що відповідає другому відкритому кольору, чотири очки. І так далі. Додатково сестра здобуває усі вказані переможні очки на картах завдань, якщо їх умови виконано. Це все. Якщо у вас більше очок, ви перемагаєте. У разі нічиєї перемагає сестра. До речі, у гру «Острів котів мандруй та малюй» можна грати навіть віддалено. Для цього вам треба створити відеоконференцію через месенджер або спеціальну програму. Лише один з гравців повинен мати коробку з грою, а іншим учасникам достатньо мати різнокольорові олівці та персональні листи гравця, які можна завантажити із сайта Geekach, а потім роздрукувати. Власник коробки з грою проводить приготування до кожного раунду, а інші лише дивляться на готовий острів і вибирають карти. «Острів котів мандруй та малюй» – це мила сімейна гра з доволі простими правилами, які зможе швидко опанувати навіть той, хто ніколи не грав у настільні ігри. Гра ідеально підійде для гри з друзями або з родиною. Ця гра завжди дарує неймовірні емоції. Вона дозволяє весело, приємно та з користю для розуму провести вільний час. І на цьому в мене все. Грайте в найкращі настільні ігри разом з Гікачем і бережіть себе. До зустрічі! Па-па!